Привіт, друзі! Сьогодні готуємо пібімпаб. В перекладі ця страва означає, що багато всього береться та змішується пібім з рисом пап. Пібімпаб. Багато туристів, коли приїжджають в Корею, вважають, що саме ця страва є візитною карткою Кореї, не кімчі. Тому що в Кореї дуже багато цю страву готують. Та різні регіони використовують різні інгредієнти для цієї страви. Пібімпаб потребує декількох інгредієнтів, але всі вони доступні в Україні. Та вам не потрібно ніяких кулінарних навичок. Отже, нам потрібне кабачок, морква, паприка, шпінат, зелений салат. У мене сьогодні рамен, але можна будь-який. Огірок, зелена цибуля, часник, яйця, печериці, можна будь-яке, але сьогодні в мене шиїтаки. Для соуса нам буде потрібна кунжутна олія, часник молотий, семена кунжуту, соєва паста та гостра паста кочуджан. Спочатку нам потрібно бланшувати шпинат, щоб потім дати йому можливість охолонути. А потім треба віджати зайву вологу. Поки шпинат охолоджується, починаємо нарізати всі овочі соломкою. Основним інгредієнтом цієї страви є рис. Я вже його відварила. В мене є відео, як правильно варити рис, який я викладала раніше. Ви завжди його можете подивитися. А потім треба обсмажити всі овочі окремо на пательні на середньому вогні дві-три хвилини. Тепер робимо соус. Одну чайну ложку чилі пасти кочуджан змішуємо з соєвим соусом, додаємо кунжутної олії та крапельку мирина. В кінці підсмажую яйце. Багато туристів їдять цю страву не змішує, все окремо. Це неправильно. Пібімпаб потрібно їсти, коли все змішано.